Сьогодні ми поговоримо на тему «Моя сім'я». Я маленький котик і хочу сьогодні з вами трішечки погратися. Але перед тим, як погратися, давайте ми разом привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, квіти прекрасні! Вліво, вправо поверніться, мені лагідно всміхніться. Чудово! В мене є багато друзів. І ось мої подружки. Це дівчинка Наталочка та дівчинка Іринка. А давайте ми з вами зараз пограємо в цікаву гру. Ви мені скажете, як вас звати. А голосніше? А ще голосніше. Дуже добре! Ви просто молодці! Окрім імені, в нас є прізвище. Наталочка та Іринка мають спільне прізвище Петренко. А зараз пограємо трішечки з вами в гру. І ви мені скажете, яке ваше прізвище? А голосніше? А дуже голосно? Дуже добре, молодці! У Наталочки та Іринки одинакове прізвище Петренко, бо вони сестрички і живуть в одному будинку. А ще в них спільні мама і тато. Тата звати Андрій Петренко, а мама Марія Петренко. А тепер ми з вами трішки граємося, і ви мені розповісте, як звати вашого татуся. А його прізвище? Добре. А тепер скажіть, як звати матусю? А її прізвище? Просто чудово! В наших сестричок також є бабуся, і її звати Світланка, і дідусь, його звати Іван. А тепер ви мені скажіть, як звати вашу бабусю? Добре. А як звати вашого дідуся?
Дуже добре. Молодці. Разом всі вони одна сім'я. Дівчатка, мама, тато, дідусь і баба. Це все разом одна сім'я. А зараз ми з вами трішечки пограємося. Давайте ми з вами візьмемо ліву долоньку, розкладемо пальчики. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабка. Оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мамка. А це я малесенька. Добре. А візьмемо праву руку. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабка. Оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мамка. А це я маленька. Просто чудово. В сім'ї малята всі люблять та піклуються один про одного, допомагають один одному. А зараз ми з вами виконаємо вправу. Хто Іринка для матусі? Так, дітки, вона донечка. Скажіть, а хто ви для своєї матусі? Дуже добре. Хто Іринка для татуся? Чудово, донечка. А ти для свого татуся? Прекрасно. Хто Іринка для бабусі? Так, вона онучка. А хто ти для своєї бабусі? Чудово. Хто Іринка для дідуся? Онучка. Правильно, вірно. А хто ти для свого дідуся? Хто Іринка для Наталочки? Так, Іринка і Наталочка сестрички. А чи в тебе є сестричка, а можливо і брат? Дуже добре. А зараз допоможіть розібратися, чиї речі. Ось у мене сумка. Кому вона підійде? Сумка підійде мамі. Ось в мене газета. Кому вона підійде? Газета підійде дідусеві. Ось у мене викрутка. Кому вона підійде? Татусеві. Ось у мене клубочки. Кому вони підійдуть? Бабусі. Дуже добре. Сьогодні, малята, ми поговорили про родину, згадали своє ім'я і назвали своє прізвище. А я вам кажу до нових зустрічей!